Вітаю, шановне товариство! Ви на каналі Практик. На своєму YouTube каналі я вже показував відео роботи щепоріза від двигуна сім кінських сил. Якщо перевести в кіловати, то це приблизно чотири кіловати плюс-мінус. В залежності, яка марка та модель, можна так сказати. Наразі тестуємо мотоблок сто вісімдесят вісім еф тринадцять кінських сил. Якщо в кіловати перевести, то це приблизно дев'ять з половиною — десять кіловат, як запевняє виробник. Е, отож, гілочки такі різні дерева я вже показував, вони, гадаю, не цікаві. Давайте перейдемо до сухої деревини, такої як дуб. Сухий дуб, міцна деревина. По діагоналі воно має сорок дев'ять міліметрів, по квадрату тридцять два на тридцять сім міліметрів. І будемо пробувати, як себе зарекомендує даний двигун від мотоблока. Пробуємо. Ще мені дуже цікаво, газ давайте дамо наполовину. Як бачите, оберти двигуна майже не втрачаються. Двигун оберти майже не втрачає. Це сухий дуб. Хочу вам показати щепу. Теж суха деревина. Яка гарна фракція виходить.
Ну, що сказати, на даному типу двигуна краще переплатити пару тисяч за двигун, але встановити більш потужний, щоб він не працював на ізнос. Як я вже показував, максимально оберти, максимальний газ я не даю, і він справляється з деревиною, сухий дуб, фактично сорок дев'ять п'ятдесят міліметрів. Просто чудово. Деревина по типу фруктової чи горіха також. Це суха деревина. Теж чудово справляється. Робимо висновки, замовляємо. Такий агрегат з даного типу двигуном буде коштувати двадцять тисяч.